Дуже часто проблема Хюндай Кона: не заряджається машинка. На сервісі от ЖНТ 100% срубають баксів 200-300, а то й 500, скажуть там міняти кріплення, актуатори і так далі. Значить, дивіться, в чому прикол. Поставив я заряджати, там заряджається вже. До цього машина не заряджалась. Должна зелена емблемка горіть, і там, бачите, мигає. До цього не мигало. Що я зробив, друзі? Взяв простий одеколон, взяв ушні палички. Отут стоїть актуатор зарядки. Ось він знаходиться. Ось, щоб ви знали, такий чорненький. Ти його повністю знімаєш з оцих кріплень, 4 кріплення. І тут ось стоїть зажимчик. Ти знімаєш цей зажимчик, заливаєш туди спиртом обичним, чистиш хорошо все. Цей актуатор вичищаєш, і все в тебе заряджається. Причина, знаєте в чому? Банальна. Цей актуатор, контакти окисляються. Реально окисляються. Коли я почав ушною паличкою чистити після того спіртика, там окисли були дуже здорові. Я все почистив, актуатор закрутив назад, все пішло заряджатися. Тут теж може бути, почистить контактики, подивитися. Процедуру кожен може зробити сам в домашніх умовах, просто бампер снять. Кліпси знизу 4 штуки, зверху 4 штуки, і отут ось болтики такі по периметру. Ти просто знімаєш це все діло, і в тебе зарядка йде. Більше відео на моєму каналі. Самий актуальний контент тільки тут. АвтоХакер, підписуйтесь.